Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «Момент істини». І сьогодні говоритимемо про політику із лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода» паном Олегом Тягнибоком. Пане Олеже, я рада вас вітати у нас у студії.
Дякую, вітаю вас, Таня, вітаю товариство.
Ну і от, власне, вже на фінішній прямій, так, президентська виборча кампанія. І от у цей от період агітаційний дуже активно застосовується чи то теза, чи то такі своєрідні вкиди про, можливо, якесь менше зло, про непрохідного кандидата, чи про така теза, аби голос не пропав. От, на вашу думку, тут є якесь раціональне зерно, чи все ж таки це та сама така маніпуляція свідомістю виборця?
Ви цілковито маєте рацію. Я зараз як голова об'єднання «Свобода», ну і як довірена особа Руслана Кошулинського, їжджу по всій Україні, проводжу агітаційні зустрічі з людьми. І є таке відчуття, що оця маніпуляція свідомістю громадян і, зокрема, оця теза про менше зло, вона дуже набирає обертів. Тобто, що відбувається? Фактично, Україна є державою олігархічною. Олігархи – це є не просто багаті люди, це зрощення державної влади, великих грошей і криміналу. І для того, щоб вони могли існувати, їм потрібні певні сприятливі умови. Олігархові потрібна корупція, бо корупція дає можливість йому купити суддів, прокурорів, поліцію. Для чого? Щоб не відкривалися проти нього кримінальні провадження. Олігархові потрібні політики. Для чого йому потрібні політики? Щоб через владу запихати свої руки в державну казну і красти звідтам гроші, тобто визискувати з українців, і отримувати від політиків ті закони, які будуть сприяти розвитку крупного кримінального капіталу, яким є олігарх. Йому не потрібен середній клас, йому не потрібен розвиток дрібного і середнього підприємництва, а відповідно олігархові не потрібні закони, які будуть сприяти розвитку дрібного і середнього підприємництва. Тому він наймає політиків, наймає різні політичні партії, які ухвалюють рішення в його інтересах. Для того, щоб забезпечити діяльність тих політиків, олігарх купує засоби масової інформації, особливо центральні, через які, власне, запускає оті тези маніпуляції, і соціологічні кампанії, які просто-напросто дають людям, ну, не зовсім правильні і не зовсім коректні дані опитувань, дані рейтингів.
Рейтинги такі своєрідні.
І для чого все це робиться? Для того, щоб зманіпулювати свідомістю українця. Українцеві вкласти в голову Не те, що на виборах треба голосувати за подібного собі. Ну це ж зрозуміло, що ти обираєш свого. Ну от мотивація голосування, яка в тебе є. Ти йдеш на вибори, ти хочеш, щоб при владі була людина або була політична партія.
Погляди якої ти розділяєш.
Абсолютно вірно. Тобто ти навіть моделюєш ситуацію. От якби я був депутатом на місці того, кого я обрав, чи я би голосував за ті закони, я би виступав в парламенті от з такими-то тезами, я би відстоював саме ті інтереси. В нас же ж вже отак вкорінилося, що мотивація голосування для українця є не погляди обранця твого, а є якийсь там зовнішній вигляд, там якась активність по телебаченню, якась там суперкласна реклама. Розумієте? І потім ти дивуєшся, чого ми так погано живемо. Чого в нас погані дороги, чого в нас низькі зарплати, чого в нас низька купівельна спроможність українця, чого в нас немає соціального захисту, а наші діти хочуть тікати всі за кордон. Та з однієї простої причини, бо в тій самій Польщі, в Чехії, в Угорщині, в Німеччині ніхто не голосує за зовнішні прояви, ніхто не голосує за менше зло. Там люди голосують за тих, які відображають цінності, які маєш ти.
Їм близькі.
І то є дуже важливий момент, то є дуже важлива ситуація. І тому в них нормальна влада і нема олігархів. В них є багаті люди в тій самій Польщі, Угорщині чи Чехії. Але ці люди справно сплачують податки, і великі податки. Вони не пхаються в політику. А в нас олігарх, він просто жити не зможе, якщо він не купить владу і якщо він не знищить через ту владу своїх конкурентів, зокрема дрібний і середній бізнес, що практично зруйнує існування середнього класу як такого. І маємо сьогодні 4% середнього класу в Україні, натомість в тих самих країнах Східної Європи по 50-60% середнього класу від працюючого населення. Оце, товариство, просто щоб ви розуміли, причина наших бід – олігархія. Так ось, олігархія, будучи власником не тільки політиків, але й телевізійних деяких каналів, які вони скуповують, соціологічних служб, вони маніпулюють свідомістю українців ще задовго до початку виборів. От зверніть увагу, отак просто такий експеримент зробіть. На тих каналах, власниками яких є олігархи, вони запускають своїх політиків, яких вони фінансують, і створюють їм, як то називають от в вашому середовищі, теплу ванну. Тобто їм задають, знаєте, зручні питання, комфортні умови, їх не перебивають, їх постійно крутять в новинах, щоб він там не робив, запрошують на різні політичні ток-шоу.
Комфортні запитання.
А опозиційних політиків або взагалі не запрошують на ті канали, опозиційних я маю на увазі для олігархів тих, або якщо і запрошують, то їх зразу перебивають, не дають слова сказати, зразу ставлять їх в такі незручні умови, щоб глядач, тобто ви, товариство, дивлячись на них, зразу подумали, о, дійсно, там той хороший політик. І ви навіть собі не уявляєте, що той типу ніби хороший політик, завтра, ставши владою, Він же ж не буде виконувати те, чого ви хочете. Він буде робити те, що забажає його господар, олігарх. Тобто він є просто тупо служкою олігарха. А для того, щоб того політика олігарх зробив президентом, чиновником, депутатом, йому треба зманіпулювати вашою свідомістю. І оця теза, про яку ви сказали, так зване менше зло, це і є частина отієї маніпуляції. Ну, типу, голосуй за кращого з гірших. Питання, а чого не взяти, просто проголосувати за кращого, товариство? От прийти і проголосувати за кращого. Ні, тобі так вже сказали, тобі вже в голову вклали, що ти за кращого не голосуй, бо той кращий, він непрохідний. І якби тебе поставили в ситуацію повної безвиході, тобто ти ніби вимушений голосувати за кращого з гірших, за менше зло. Але ж ви розумієте, коли ви голосуєте за менше зло, ви його вигодовуєте. І то зло стає більшим, більшим, потім вони вас просто, оце зло вас просто з'їсть. От ви маєте це розуміти і усвідомлювати. Це, знаєте, в мене складається враження, особливо ці вибори наші теперішні, що так собі прийшла людина <laughs> в хлібний магазин хліба купити. І продавець їй каже, прошу, от є буханка чорного черствого і є буханка сірого зацвилого хліба. Купуй або той, або той. Ти кажеш, та ні, я бачу, от дивіться, тільки пекар приніс батон білий, смачненький, свіженький, пахучий.
Гарний, свіжий.
А тобі продавець каже, ні-ні-ні, не можна. Треба або той черствий, або той зацвилий, бо пропаде. Бо твій голос пропаде. Люди добрі, такої маячні в світі нема. От я вам просто даю відповідь популярно на питання, чому ми живемо в такій багнюці, чому ми живемо в таких злиднях. Ви, якщо маєте знайомих, не ті, що працюють, а ті, які є громадянами, наприклад, європейських країн, ну маєте якогось поляка знайомого, чеха чи німця, подзвоніть до них, спитайтеся, чи вони коли-небудь в своєму житті голосували за менше зло. Чи вони коли-небудь не голосували за свого кандидата, бо він нібито непрохідний. Та вони з вас просто посміються. Бо ви маєте розуміти, що от як ти голосуєш за свого кандидата, той, який є такий, як ти, кров від крові, плоть від плоті, той, що ти, з твоїми думками, з розумінням ситуації, то ви фактично показуєте і майбутній владі, і суспільству, скільки є таких, як ви.
Власне, своє бачення подальшого розвитку країни.
Правильно. І от уявіть собі, так, бо якщо ви думаєте так, навіть я бачу частину людей, бо це дуже важлива тема, про неї треба говорити і довго треба говорити, бо мотивація голосування виборця – це не просто результат якихось одних виборів. Це є, в принципі, наслідок того, як ми будемо жити. Бо коли ти постійно маєш мотивацію, оту, яку тобі нав'язали, і ти голосуєш не за свого, а за якогось чужого, аби не інший, або мій голос пропаде, Ти позбавляєш себе майбутнього. От розумієте чи ні? Ви позбавляєте не тільки себе майбутнього, ви своїх дітей фактично прирікаєте на злидні, і ви не дивуйтеся, чому наші діти в інститутах, коли є опитування, вони кажуть, половину з них кажуть, я хочу втікати на захід. Та бо та дитина приходить додому, вдома сидить бабця, бабуся сидить, сидить його батьки, і дитина не бачить перспективи в тій державі, бо вони кажуть, вони приречено кажуть, ми голосуємо за менше зло. Ви що думаєте, та дитина того не розуміє? Йому по 18, по 20 років. Ви подумайте про тих людей, які вперше прийдуть зараз голосувати. От ви зараз нарікаєте, ой, вони за когось там невідомо за кого будуть голосувати. Але це ваше виховання, вибачте, будь ласка. Це то, що ми втратили ціле покоління 15 років.
І от лише у тому випадку, якщо вони ще прийдуть, це молоде покоління, на виборчі дільниці.
Правильно. Тобто, звісно, що є ситуація, що частина... Ми не навчили, держава не навчила нашу молоду людину громадянського обов'язку. Ми не привили розуміння того, державна влада просто наплювала на молодь і на її розвиток, бо треба вчити патріотизму, треба вчити любові до держави і треба навчити, що таке та держава. Людина має, коли їй 18 років виповнюється, вона має усвідомлювати, я громадянин держави, я тим пишаюся. Паспорт не тільки, щоб чухнути за кордон. Паспорт – це гордість, розумієте? Це дуже важливі речі. І мій обов'язок, конституційний мій обов'язок, дитина має гордитися тим, пишатися тим, прийти і проголосувати. І вже коли ти приходиш і голосуєш, ти маєш розуміти, що ти обираєш собі завтрашній день. Якщо ти голосуєш по приколу, як оце зараз є в молоді, в багатьох, то ти маєш розуміти, що тобі і життя по приколу будуть організовувати.
Угу.
А якщо ти голосуєш усвідомлено, ти розумієш, кого ти обираєш, ти детально вивчаєш програму, ти дивишся на тих кандидатів, тоді в тебе зовсім інша перспектива буде в тій країні. Бо по приколу це вже вирок тобі. Ти не бачиш завтрашнього дня, і ти або чухнеш туди на той самий захід, де тебе ніхто не чекає, або будеш тут, ну а як нас, на жаль. Наркотики, алкоголь, тому що немає роботи, немає заробити, а та дитина, ну той підліток чи навіть молода людина, та він хоче мати пару копійок в кишені, він хоче дівчину запросити на каву, він хоче якогось подарунка купити, він хоче просто себе нормально почувати. Так що, люди добрі, ще раз я хочу, щоб ви мене зараз зрозуміли, говорячи і голосуючи за менше зло, голосуючи за гірше з гіршого, ви фактично прирікаєте не тільки ваше покоління, ви і молодь прирікаєте на відсутність будь-якої перспективи в тій державі. От скажіть мені, будь ласка, ви ж вболіваєте тут за Хмельницьке Поділля, правильно?
Ну так.
Розвивається футбольний клуб, хлопці точно вболівають.
Хлопці точно вболівають.
Я вам задаю запитання, а на що ви за нього вболіваєте? От на що ви вболіваєте за Хмельницьке Поділля?
Ну, тому що, перш за все, це є от рідна хмельницька команда. Правильно?
Молодець. А знаєте що, Таню, я вам скажу? А для чого вам болівати за Хмельницьке Поділля, якщо чемпіоном все одно стане Донецький Шахтар чи Київське Динамо? Болівайте за Донецький Шахтар.
О, вам смішно. Люди добрі, то і вам має бути смішно, що ви голосуєте за нібито того, хто сказали вам, що цей переможець буде виборів. Для чого? Для чого голосувати за того, хто є не ваш, за кого ви не вболіваєте, а вам сказали, що він переможе на виборах, і ви, як знаєте, як сліпі ягнята, ідете і робите це. Якщо ви за таке будете голосувати, то це таке, ставши завтра президентом, депутатом, він же ж не буде виконувати для вас нічого того, що ви хочете, щоб він виконав. Він буде служити собі і своєму господареві олігархові. І оцей кандидат ніколи не оцінить того вашого вчинку. Бо, ви розумієте, люди думають, я проголосую за менше зло, і то менше зло, я врятую Україну, я врятую Україну, знаєте, бо Путін нападе, а вас просто-напросто розвели, розумієте? Вам в голову вклали мантру безвиході. І це роблять олігархи через куплених політиків своїх служок, через куплені медіа деякі і через соціологію, якою просто маніпулюють. Це дуже-дуже важливі речі.
Пане Олеже, ви зазвичай традиційно дуже багато їздите Україною і, власне, маєте можливість бачити, які настрої люди мають от зараз, ну, буквально за тиждень до виборів.
Мені передбачити складно результат другого туру. Це так само є момент маніпуляції, бо нам наперед вже розказували, хто війде в другий тур. І зараз...
Ну, там кілька варіантів.
Ну так, але погодьтеся, що навіть те, що говорили на початках, зараз не справджується. Це ще раз підтверджує, що не треба піддаватися на маніпуляцію. Не треба піддаватися на маніпуляцію, не треба йти на підкупи виборців, не треба йти на фальсифікації. А оце ті три речі, які сьогодні олігархи нав'язують українському суспільству. Так ось, власне, перед тими виборами дуже брудні вибори. Почалися вже чорні піар-технології, вже от на нашого кандидата на Кошулинського. Я зараз ні за що не агітую, просто, ну, коли ви даруйте, будь ласка, починають деякі серйозні видання писати, що от Кошулинський там чуть чи не був членом партії регіонів. Ну, таку маячню пишуть за 5 днів до виборів, ну, це є брудна технологія, а потім це тиражують.
Це є замовні статті, на вашу думку, так?
Ну, та не то, що замовні, це є просто злочинно і брехливо. Тому що я розумію, що кожна людина повинна відповідати там за якісь свої вчинки і так далі, і так далі. Але коли просто на чорне говорять біле, і це тиражують, і переконують, що воно отак є, оце, власне, для того, щоб зманіпулювати свідомістю громадян і не отримати необхідної кількості голосів. Або, наприклад, коли ті рейтинги брехливі вивішують. Ну ми ж то точно знаємо, що це неправда. От ми політики, то точно знаємо. Бо є закрите опитування, а є то відкрите, які запускають в медіа.
Яке от показують людям.
Я вам приведу приклад. Хто пам'ятає, особливо з наших симпатиків «Свободи», у 2012 році, коли ми балотувалися до Верховної Ради, ми тоді вперше прийшли в парламент, завдяки в тому числі і вам, шановне товариство, голосам подолян, то за тиждень до виборів от всі ті соціологи Кажуть, свобода не пройде, максимум 3% свобода набере. Ми набрали 10,5%. Але я думаю, відсотків 5, щонайменше, українців, які хотіли за нас проголосувати, але почули ту мантру, що нібито ми не пройдемо, забоялися за нас голосувати. Бо, знаєте, спрацьовує отакий інстинкт, мовляв, ой, а там кажуть, що той ніби лідер гонки, то всі так, всі за нього, то я, певно, я ж, може, чогось не розумію, то я, певно, так само, як всі.
Такий своєрідний колективізм, так?
Так, я як всі буду голосувати. Але ти не маєш як всі голосувати. Ще раз хочу наголосити, ти маєш голосувати за того, хто відповідає твоїм життєвим цінностям, хто твоїм поглядам відповідає. І тоді в тебе держава буде інша. Незалежно навіть від того, який там буде результат, не результат, але коли ти будеш голосувати, то й буде результат. І так і цього разу. От відбувається оця брудна гра. Я не виключаю того, що якщо деякі кандидати побачать, що не отримують бажаного результату, можуть йти на зрив виборів навіть. Це також є цілком очікувано. Але ви маєте зрозуміти, це боротьба олігархів між собою. Одні олігархи при владі, а інші борються за те, щоб досягнути тої влади.
А інші хочуть до влади.
І виставляють або самі йдуть на вибори, або своїх служок виставляють. І ті, і ті їх об'єднує, одних олігархів і інших, що вони проти української нації, проти українців. Так що, товариство, не реагуйте на такі подібні речі. Ви маєте розуміти, у вас шлях один. Або ви, якщо хочете законсервувати ситуацію і шлях в нікуди до розвалу держави, то підтримуйте олігархів або їхніх служок, ну або даруйте, будь ласка, ви маєте, ну, скажімо, обрати інший шлях національного розвитку, без олігархії, без, як то кажуть, як націоналісти ми кажемо, без холопа і без пана, без олігархів і без злиднів. Тільки тоді буде майбутнє для вас і для ваших дітей.
Пане Олеже, а от що пропонують націоналісти, аби змінити ситуацію в Україні?
Ну, перш за все, в нас є чітка програма. Це є програма докорінних перетворень. З цією програмою ми вже давно виступили і зареєстрували цілу низку законопроєктів. Ми зараз абсолютно чітко розуміємо, що дві речі сьогодні потребують українці: досягнення миру на українських умовах, я підкреслюю, на українських умовах, і просто гідного життя, щоб жили ми не як худоба, а як нормальні люди. От просто. І для того, щоб досягнути одного і іншого, треба усунути оці клани олігархічні від впливу на владу і від впливу на бізнес. А щоб їх усунути, треба ухвалити наш антиолігархічний пакет докорінних перетворень. І, звісно, що націоналісти і кандидат від націоналістів іде з тою програмою. Ми з тою програмою будемо йти на наступні вибори парламентські в жовтні місяці. І також, шановне товариство, маєте розуміти, що президент має обмежені повноваження. Тобто від тих виборів президента ми ще не зрозуміємо, яким шляхом буде рухатися держава. От побачимо, що буде в парламенті, Хто буде в парламенті? І от тоді, після жовтня місяця, буде зрозуміло, або йдемо по шляху, як я вже казав, консервації ситуації, тобто олігархів залишаємо при владі, або можливий навіть московський реванш. Якщо буде так ситуація розвиватися і далі, ви бачите, як українофоби вже розперезалися, або буде шлях, який пропонують націоналісти національних реформ і національного розвитку.
Пане Олеже, і власне от на завершення нашої програми так хотілося б почути вашу думку стосовно теперішніх стосунків України з Російською Федерацією. Чи є дієвими оті санкції і наскільки є прийнятними візити українських політиків до Москви? Будь ласка.
Ні, ну це ганебні речі. Оце, що Бойко, Медведчук на поклон навіть не до Путіна, до його васала Медведєва їздили. Ну я взагалі дивуюся, хто їм той зелений коридор організовує? Бо хто їх випустив? Що тут таке? Кандидат в президенти України собі так просто в Московію, з якою в нас зараз війна, отак собі просто літає туди-сюди, шниряє. Хто взагалі дозволив це? Коли «Свобода» казала розривати дипломатичні стосунки, скасувати візовий режим, торгівлю на крові скасувати. Ну, подивіться, що вони творять. Вони просто є безличні люди. Це є зрада національних інтересів. Домовлятися про якісь там навіть ціни на газ, про якусь економіку з країною, яка руйнує нашу економіку, яка є агресором, яка веде війну проти нас, на що вони розраховують? Реально це є зрада національних інтересів. І в нашому розумінні мають бути найвища міра покарання. Взагалі вони би мали бути вже давним-давно притягнуті до відповідальності. Що робить СБУ? Що робить наша контррозвідка? Що вони не знали, що ті кудись будуть їздити? Що це таке? Що це за держава? Вона взагалі себе поважає чи не поважає? Тому ми й критикуємо теперішню владу. І ми вважаємо, що теперішня влада абсолютно нічого не робить для укріплення внутрішньої національної безпеки і боротьби з зовнішнім ворогом. В нормальній країні такої ганьби, яку ми спостерігали оце тиждень тому назад, ну, просто є неможливо. Ну а які стосунки з Російською Федерацією? У нас війна. Я вже казав, що потрібно робити. Треба, по-перше, змінювати нормандський формат на умовно будапештський. Треба залучати до переговорного процесу, крім Німеччини і Франції, Сполучені Штати Америки і Велику Британію, які мають бути і які потенційно є нашими стратегічними партнерами. Треба вимагати збільшення санкцій, ну і внутрішні санкції. Ну, це що Росія далі основний торгівельний партнер України. Ви що думаєте, вони такі глупі? Це ми, виявляється, дуже глупі. Вони поперереєстровували свої товари фірми московські в Білорусії, в Молдові, в Прибалтиці і продають ті самі товари в нас тут. Та ви зайдіть в наші магазини, супермаркети, русських товарів тьма тьмуща. І ніхто з того нічого не робить. Навіть собі не думає, що Купуючи руський товар, а взагалі ті, хто, то мало того, що той, хто купує, є безвідповідальною людиною, бо за ті гроші податки підуть в Московію, виготовляти будуть кулі і танки, які будуть вбивати наших людей. А той, хто завозить, а той, хто дозволяє це зробити, а на контрабанді наживаються на війні. Послухайте, це все треба припиняти. І я не хочу пафосно тут говорити, це можуть зробити тільки націоналісти сьогодні. Ті, які і поборять олігархію, і доведуть ситуацію на зовнішньому, як то кажуть, міжнародному рівні до не просто перемоги, але до миру на українських умовах.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за таку змістовну розмову, за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію.
Дякую за запрошення, пане.
Шановні глядачі, я нагадаю, гостем студії «Момент істини» був лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. На цьому все. Ми ж з вами побачимося. На все добре.